Вітаю вас усіх, друзі, вітаю вас на нашому вже якомусь там дуже багато випусків інтерв'ю ми вже випустили. Сьогодні в нас на зв'язку це переможці нашого нещодавнього турніру five Cool May. Пройшов він най, най, наче десь ну, два дні тому. От, і якраз у нас зараз на зв'язку два гравці а, з команди RazvedKorpus, а це в нас Турік та... От твій нік я постійно погано читаю, як він краще?
Sh1kareee, Sh1kareee.
Sh1kareee. Пацани, можете привітатися.
Всім привіт, привіт.
Всім привіт.
Все, у нас от Турік і Шакі і Sh1kareee, так?
Да, так, так.
Вибач, я ще протягом випуску можу назвати твій нік неправильно, бо ще не, не привик.
Все добре, все добре.
Добренько, давайте почнемо з першого. По-перше, я вас хочу привітати з перемогою. От, е, чесно кажучи, для мене вона з мого боку е, вийшла досить прикольно, бо я там бачив, що на якомусь моменті ви е, чи то затільтували, чи то не так зібралися, що я пам'ятаю і Дензі у чаті, у командному чаті, о, це такий інсайдик, можна сказати, бо це люди не бачили, але я особисто бачив як адмін, він там писав, що я не прощу собі, якщо ми не виграємо цей турнір, нам треба його забрати, вже похуй на бабки, просто на інтерес хоча б. От, було ж таке?
Було, було. Було, було. <chuckles>
От, от. Е, і от насамперед мені от хочеться дізнатися, я вас там бачив у вас в самому на Фейсіті тімі RazvedKorpus багато людей, е, взамін вас наче було аж три, і от мені цікаво, який у вас такий, ну, канон, ростер чи кістяк, от е, зазвичай яким складом ви от граєте, туріки, як у вас происходить це?
А,
Немає, немає. Просто рандомні люди.
немає, так.
Мікс, мікс. Хто, хто може грати, той грає.
Угу. Ну, а так взагалом навіть немає, щоб у... Ча- чаще за все грають певні гравці.
А, ну, мабуть, хто грав е, в цьому сос- составі конкретно, а, я думаю, що це Prime состав. Взагалі RazvedKorpus.
Ага, тобто саме це ти, Sh1kareee, Турік, Кве... Квезі, Комрад і Дензі, так?
Та я думаю, так. Ну, ча- ча- частіше вс- всього ми так граємо.
А які у вас ще можуть бути гравці, отак, щоб теж, ну, отак, щоб ти теж на голову одразу приходив, що ти такий згадав би їх?
М, Не знаю. Це мій перший матч за цей тег.
Тобто він з вами в перший раз, чи що? <laughs> Чи як?
Ну, можна сказати так. Ну, сам за цей тег. Я просто їм відмовляв завжди.
Ага, а ти, Sh1kareee, як давно граєш за ТЕК?
Також це мій перший конкретно такий турнір.
Або, коротше, перший турнір за цей тег. Були турніри, а, але вони такі, як е, не сильно важливі.
Угу, зрозуміло. Ну, а от саме ж ви прям командою зібралися, це от для тебе виходить такою в перший раз.
Е, п- е, цим тегом так. Цим тегом так.
Угу. А для тебе, tyr1k, так само?
Так, так.
Ага, і от е, мене одразу тоді е, цікавить е, до тебе, tyr1k, питання, бо просто я з деякими гравцями до початку турніру спілкувався, і мені там скидали скріни, що там ви будете грати, і там казали, що ти, tyr1k, е, там прям класний гравець. Вибач, я про себе, я про тебе раніше особо не чув, і от мені цікаво, де ти, може, так раніше десь засвітився, може, в якихось тегах грав, що от про тебе знають. Чи ти просто такий йобки на фейсіті?
Чесно, не знаю, від чого в них склалася така думка. Ну, не можу сказати.
Ну, а в якихось тегах, може, ти не грав, там, іменитих, щось подібного.
Ну, Да Вінчі, ну, але це такий, я б не сказав, що це вс- всім, всім вам відомий тег, так би мовити. Чесно, не знаю. Не можу на це відповісти.
Добренько. А от тоді ми от е, за це, за тег поговорили, а мені тоді цікаво, е, з гравцями, як Дензі, Квезі та Комрад. Ви от як давно взагалі знайомі і як багато ви вже так граєте разом?
З Дензі рік, з tyr1k також майже рік. З Квізі, як з Дензі. В, в один час познайомились. Почали, почали грати.
Е, я з Дензі, е, Sh1kareee, получається, і Квізі, ну, якраз, ну, рік десь в один, в один таймінг познайомились. А, тому так, десь так.
А, тобто ви всі в один момент, можна сказати, познайомилися, якось так почали грати один з одним.
Угу.
Так.
<laughs> Непогана, непогана історія. Добренько. А, тоді мені цікаво от е, за Дензі трохи поговорити, бо він такий е, досить вправний гравець, і я його особисто теж знаю досить е, давно. Е, Виходить навіть більше, ніж ви, десь, може, років п'ять. От, і от мені цікаво, на фейсіті у нього вказано, що він е, топ один Молдови. Е, Це правда точно, чи це статистика не бреше? От, що ви можете по цьому сказати?
Статистика не бреше.
<laughs> Я зрозумів. Тобто він реально прям топ один ці, ну, цілої країни.
Ну, я думаю, так.
Ого, це, це потужно, це, це прям дуже класно.
Ну так, так.
Що, а що взагалі можете сказати по Дензі? От який він взагалі в грі? От, е, які, може, якісь характеристики можете про нього сказати?
Мало, мало розмовляє, дуже він такий спокійний, максимально хлопчик маленький.
<laughs> А він взагалі як е, спокійний у питанні того, що там, ну, він якось мораль зберігає, чи він просто не рейджить?
Не рейджить, просто сп- ну, в питанні То, що спокійний. Як, блін, як це сказати? Ну, не рейджить, так.
Ну, к- кажи, як є, можеш, <laughs> як тобі зручно.
Ні, ну не рей, ну, це, то якраз е, той випадок, коли е, так ніби його мало є <clears throat> в TeamSpeak, так би мовити.
Ну, к- коротше, чувак скіловий і не рейджить, і, в принципі, такий, ну, як вам комфортно взагалі з ним грати? Типу, ви можете його так назвати комфортним гравцем?
Так, е, бо, як сказати, в нас, е, типу, не враховуючи його, є балкучі гравці в команді, і він, е, так би мовити, не забирає цей ефір в інших. Ідеально вписується, коротше. Багато не говорить, просто інші за нього говорять.
Угу, угу. Зрозуміло тоді. А, добре, тоді от мені далі цікаво, ви все ж там, е, пацани скілові, я, чесно кажучи, ваші ело-показники забув чекнути, але ж у вас там наче по три з половиною, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, десь average три п'ятсот, мабуть, так.
Ага, три п'ятсот, а у Sh1kareee?
Ну, average, якщо брати нас, то три п'ятсот.
Це мається на увазі командне середнє. Ну, у мене три сімсот
Так.
А, ага, у Туріка три сімсот.
конкретно.
А, ну, а якщо брати твій показник ело, Sh1kareee?
Е, наразі три двісті, я, я думаю, після збору стелу.
Ні, ну це все однаково ж великі показники, це прям, ну, потужно. От, і от мені тоді цікаво, а взагалом, ну, ви, як я розумію, обидва з України, так?
Так.
Е, так, так.
А взагалом ви якось лани грали в Україні, чи може граєте, як у вас це?
Так, я грав, е, я думаю, останній лан в двадцять першому році. Е, я сам, сам з Харкова. Е, грав тоді ще Зевс Арена була, і там багато ланів грав.
Мгм. А от взагалі, е, можеш якось сказати, чи є якісь, наприклад, е, гравці, які от з тобою тоді грали, і зараз вони там де, десь грають якихось, може, tier три, tier два, може, вища організація?
Е, якщо, якщо брати, е, які грали зі мною, вони вже, мабуть, всі не грають в КС. Але, е, проти кого я грав, це були нікнейми там Гангіньо, е, які, ну, він також, не, не, я думаю, зараз не грає, але багато Хел-, H L T V нікнеймів було. Е, ще там, е, база тоді була, потім, е, Entice, е, з бази, він там в Advanced грав, не знаю, знаєте ви таких, не знаєте. А, але багато було нікнеймів. Не знаю, якщо зараз почекати, я дум-, я думаю, хтось нормально грає вже.
Мгм. Ну, слухай, ну Гангіньо це вже непоганий. Ну, він закінчив вже кар'єру гравця, але він закінчив її лише, ну, в минулому році. Оце таке.
Так, так, так. Це, це була вже, це на самом, е, на самом деле була така історія ін-, інтересна. Ви, е, ми грали Е, я думаю, на восьми левелах на Фейсіті тоді ще е, восьмі-десяти левела тільки апнули, пішли грати LAN, і в першому матчі, е, мабуть, не в першому, але в груповій стадії ви грали проти Гангіні, там був Новел ще, в Majestic була команда тоді, е, також з ХЛТВ. Е, ми грали проти, проти них в груповому етапі за вихід в плей-офф. І, і виграли їх, там скор какой-то там шістнадцять чотирнадцять, щось таке було. Е, то я так, ми на першому лані викинув Гангіні. <laughs> Ми були восьмими-десятими левелами. Це було ще в Зевс арені на, на главній арені, так прикольно все було. З гляд-, глядувачами.
А, ого, навіть так, прикольно. А тоді цей лан як ви виграли чи ні?
Е, ні, ні, ні. Я думаю, ми проти... Е, там ще був Джакаст, який зараз грає також е, у другій ком- команді. Я думаю, що проти, проти нього ми вже програли. Есфіріон ще був, ми в плей-оффі його виграли. Але потім проти Джакаста ми вилетіли. Ну, щось таке було.
Мгм, зрозуміло. А от загалом ти, ну, а якісь лани ти загалом вигравав? Чи отак не везло, так би мовити?
Конкретно в Харко-, в Харкові е, я зараз якби не, там не граю турніри. Вот. А коли грав, е, ні, тоді жорстка е, домінація була бази, це було як топ, топ один Харкова. І це було так, на, на той час е, трішки важко це зробити. Але зараз я просто не граю на турніри.
Мгм, зрозуміло. Добре, а Туріка, що по тобі? Ти от грав в Туріки чи ні?
Е, я з Тернопільської області, тому, е, як так сказати, у нас це не дуже сильно розвинуто, але там парочку було. Е, тому так. Е. Ну, ніків таких тут у нас в області немає, бо я просто їх не зустрічав. Певно, самий е, іменитий це Ябоку і, і все. Більше реально нікнеймів якихось е, відомих немає.
Мгм. А що у тебе тоді, ну от е, по цим лан-турікам, як ти вигравав, їх лутав, чи ну, теж так не везло, так би мовити?
Ні, та грати нема проти кого. Там було, ми з, типу, з тіпами жорстко ходили, е, лутали, але потім от крайній, який у нас був, то там приїхали з Рівного, типи, то вони нас виграли, але там ми ж як просто як міг заходили грати, а там приїхала команда, можливо, ви знаєте, е, Шен, е, і там його тімейти, вони там два чи три сезони разом зіграли мені, то вони нас, е, в принципі, закономірно виграли. Та й все.
Ну, нормально. Ну, коротше, в принципі, LAN досвід у вас та якийсь є. Типу, ну, теж, теж е, непоганий. А от загалом, пацани, а як у вас е, з перспективами в, ну, так би мовити, давайте це назвати так, кіберспорті? От е, ви як е, граєте, так би мовити, працюєте на це, ну, щоб якось попасти в кіберспорт, якісь команди чи подібне, на турніри великі, чи, ну, ви зараз як, своє задоволення більше, як ви, який у вас зараз путь?
Вже ж грати на високому рівні, тому хочеться, с- с- стрім, стремімося к цьому. Що, що скаже Турік?
Я не відповідаю на такі питання.
Ого. Добренько, добре. Окей, почули тебе.
Просто так, просто так не граємо, отак скажу.
Ну, коротше, я зрозумів. П- п- Перспектива є, не, не просто так ганяєте. Добренько, а от тоді цікаво, ви взагалом як, е, ну тоді, напевно, якщо Турік не хоче по цьому відповідати, то Sh1kareee, е, якщо ти відповіш, буде класно. От, е, взагалі перспектива яка більше, що ви от граєте там своєю командою, і потім там вас умовно хтось підписує, або там, ну, ви розглядаєте такий же варіант, що вас можуть помітити, от, і підписати в якийсь там tier два, tier три, або, може, вищий склад.
Та взагалі е, е, нема сенсу навіть якось думати про це. Які інвайти будуть, так можна розглядати, та були інвайти. Просто розглядаєш, е, що, що тобі нравиться, та не нравиться, та й пробуєш. Не знаю. Е, якось на цьому, на, на, на рівні, якому там я грав, Турік грав. Ну, у нас були, були інвайти, і, і ми приходили кудись грати. Це все, як, як би мовити, е, путь кожного.
Мгм, Я, я зрозумів тебе. А ти взагалом, е, ти сказав, що ти грав за тег Да Вінчі. Це, як я розумію, організація була, так?
Е, так, так.
Ага, а чи були ще якісь організації, чи взагалом лише от Да Вінчі? Із такого лише прям за, за ту історію, яка була наразі.
Е, були, так би мовити, перемовини, але я не можу про це говорити. Е, щ- щ- щоб так, ви, м- можливо, знали. Але так, щоб ви знали, я думаю, тільки Да Вінчі оста- е, і там далі були тільки якісь е, стаки.
Мгм. Ну, тобто, прям таких організацій поки великих, е, ну, якихось таких не було.
Ну, так, так, так.
Мгм. А до речі, я не чекав. Я бачив, що у Денізі є H L T V профіль, а у вас є чи ні?
Мгм, мгм.
Ні.
Мгм, добре, зрозумів. А, Туріка, тоді у тебе як взагалі по твоїй, так би мовити, історії? Ти, ну, ти, як я зрозумів, теж грав Да Вінчі, якщо я не помиляюсь, чи я не так зрозумів?
Е, ви не помиляєтесь абсолютно. Так, грав.
Ага, чудово. От, е, чи може у тебе були якісь такі теги, в яких ти грав гравцем?
Ні, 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 більше ніяких, більше ніяких не було, більше ніяких.
Мгм, добренько, зрозуміло. А, добре, я думаю, тоді, е, перейдемо цей во, до таких, е, більш, е, напевно, інтерактивних запитань, назвемо їх так, да, вони вже не суто бу-, не суто будуть, а, касатися вашої, вашої історії, але так теж, мені здається, можуть бути цікавими. А, давайте перше, це от, е, мені цікаво, от який би ви поставили мапу мрії? Оце от таке я задаю командам, ой, гравцям, і оце завжди от цікаво почути якісь різні думки по цьому. Давайте по черзі, от сім мап, і от можна вибрати будь-які мапи, які б от ви поставили в мапу. Такі вам би, і ви би з кайфом ганяли би.
Маєш на, на увазі п'ять карт, like, ну, типу, як е, map pool просто.
Ну, типу, ну, сім мап, мапу мрії, ось так сказати.
Ну, беремо тоді, я думаю, середнє п'ять мап. Як взагалі це?
Ну, давай п'ять, окей, давай п'ять мап.
Ancient Anubis.
Угу.
Dust.
Так, три мапи.
Е, Думаю над Міражом, але щось говорить мені ні.
Ну, можеш якусь, е, таку мапу, яку ти прям, от, якої наразі нема в мапулі, але ти б її там поставив би, можеш таку вибрати, якщо захочеш.
Не, не знаю. Х- Хотів би побачити кеш. Е, мінус, мінус Міраж плюс кеш, щось таке.
Кеш, окей.
Е, то,
Так, добре, тоді на п'яту позицію останню.
думаю, Інферно, тому що Train е, ще потрібно допрацювати. Я думаю, між Ні- Нюком та Інферно, але, напевно, більше Інферно, тому що граю більше.
Мгм, а, добре, і от тоді ми от обрали п'ять мап, які от ти грав би, а от тоді цікаво, які от мапи для тебе, які от ти прям ненавидиш, які от ти пермабаниш. Це от які для тебе? Чи були, чи може зараз є?
Та, мабуть, таких е, карт немає, що прям ненавиджу. Наразі зараз м- трохи Міраж, тому що, я думаю, він та трішки, трішки.
Ну, надоїв.
Ось. Але загалом нормальні карти зараз.
Угу, добре, ну тоді я зрозумів твою думку. А, Турік, що по тобі? Який би твій мапул би мрії був?
Пул, Anubis Ancient, е, Train, е, <laughs> Mirage і Overpass.
Угу. О, Overpass. Цікаво, але, до речі, Overpass, коли вже рік тому, до речі, видалили, тобі як це засмутило, не засмутило?
Ну так, <laughs> засмутив. Це, мабуть, друга карта. А, ну, можна, с- може, можливо, навіть найулюбленіша. А, Да, мені здається, на лю-, на той момент я її найбільш любив, да, її прибрали.
А, ого. А ти її прямо от з C S G O у-, у-, улюблена вона твоя?
Так, так, так. Так, так.
О, да, це, конечно, тебе, <laughs> тебе виходить, сильно засмутили тим, що її прибрали. А, а до речі, а тоді Dust як для тебе? Ти його наче не назвав топ п'ять. От, е, як от ти його більше ненавидиш через, наприклад, що його...
Ні, я його також люблю. Якщо б, от, умовно, не Overpass, я б сказав, то я б да сказав.
Ага.
Да, крута карта. Також. Просто я не знаю, яку я карту не люблю. Вертіго не любив, але його прибрали. Тому після того, як замінили, то я не був радий.
Ну, мені здається, тяжко знайти людей, які любили Vertigo. <laughs> Це таке.
Ну, теж правильно.
От. Добренько, пацани, давайте. Е, я ж казав, що довго вас затримувати не буду. Е, і от останнє запитання, яке я вам хочу задати, от, і я його задаю кожним своїм учасникам інтерв'ю, так мовити, респондентам, от, і воно, мені здається, досить важливо як для загалом українського кіберспорту, е, тому хочу, щоб ви відповіли на нього. Що, на вашу думку, бракує українському кіберспорту? От, щоб він став топовіше, щоб він був крутішим, щоб він був класнішим. І, умовно, вам би він таки подобався. Якийсь такий можна один фактор, якщо, ну, от ви прям помічаєте, що от його у нас немає, а класно, щоб він був би. Можете по черзі відповісти, як вам краще.
Гарне запитання.
Дуже сильне питання. Ну, було б круто, якщо вони в нас проводилися, але війна, тому тут зрозуміла причина. Не знаю, що ще можна простити.
Ага, ти за самі S-tier турики, так?
Ну, типу, да. Можливо, інколи вдавалося б.
Ну, я думаю, тут питання більш е, в тому, що більше як е, підтримувало гравців, так? Чи...
Ні, ну тут може з будь-якого боку відповісти. Тут е, більше питання веде до того, о, от, е, щоб ви могли сказати, от е, якийсь такий фактор. Я розумію, що кіберспорт будується на багатьох факторах і параметрах і усьому такому, але все ж таки, який один фактор, який був такий, ну от якщо б це було би в нас, то б, ну тоді наш би кіберспорт там був би класно. Тоді б я такий, блін, да, у нас реально в Україні класний кіберспорт. От саме український кіберспорт.
Я думаю, до, до війни е, вс- все було гарно з, з кіберспортом в цілому, е, там, допустим, в Харкові е, це, це був, е, наче там не топ один в Україні, та в, в цілому там. Е, в цілому все, все було гарно. Там багато к- крутих е, гравців, багато кру- клубів, багато ланів. Е, зараз, е, наче ч- цього стало менше, бо, можливо, це як проблема. Але поки що я не знаю, що може на, на інший рівень український кіберспорт перевести. Більше, більше підтримки гра... Так, більше підтримки гравців, можливо, е, більш е, ві- віри. Е, я, я можу назвати е, одну при- причину. Так, таку, вона, вона маленька, але вона, мені здається, є в українському кіберспорті. Це коли underrated жорстко гравців. Там, е,
О, то цікаво.
ну, е, <clears throat> є так, так би мовимо, е, гравці, які, у яких вже є свій е, круг общення, і там вони разом та нікого не підпускають більше. Бо, бо є, є таке, чуть-чуть таке є. І е, там, наприклад, вони друг другу говорять якісь вердикти по поводу гравців. Е, ну, там, і там організація мені можуть, можуть це сказати і підставити під сумніви. Я маю на увазі, що таке потрібно бути, але іноді м, тільки на це е, нема смислу полагатися, я думаю.
Ну, я зрозумів, що, в принципі, щоб не було таких прям закритих умовно клубів, так би мовити. Які
Е, так, але, але з іншого боку, неможливо, щоб їх не було. І це також.
Мгм. Ну, я, в принципі, розумію за твої слова, от, щоб е, взагалом от такі, ну, завжди були там команди.
Е, е, Це більше, я б хочу сказати, е, питання к організаціям, я би так назвав. Іноді організації е, беруть, там, допустим, гравців, е, які ти смотриш, ти розумієш, е, що от взяли гравців, але ти е, думаєш, за, за що їх взяли? Типу, є набагато більше там талановитих гравців, яких ти знаєш. І е, іноді е, із-за того, що є ці закриті круги общення, как будто вот они можуть взяти якісь гравців та не, не поширювати свій круг мислення, що, що касається других гравців, так би мовити.
Ага, я, в принципі, розумію за твою точку зору. Я пам'ятаю, нам колись таке на інтерв'ю, наче Нібіта розповідав. Нібіта, не знаю, я думаю, чув за такого гравця.
Так, так, так.
От він нам якраз розповідав, що в Україні проблема зі скаутингом. От, що немає нормальних скаути, е, скаути, скаутів, які б там дивилися от реально на гравців, а не просто там, умовно, якісь би організації, там, ну, умовно, українські, або які там в український віквор заходять, там, підписують там перших таких нахайпаних, або яким їм підказали просто, там, знайомі знайомих.
Так, так, так.
От. А ті, хто реально достойні, там їх не попадають.
Так, я думаю, що це головна з проблем.
Угу, добренько.
Зараз. Яку, яку можливо рішити.
Добре. Ну, я думаю, да, мені здається, з розвитком це може бути вирішено. От просто, напевно, треба більше команд, напевно, більше, більше серйозного підходу до цього з боку організацій.
Так.
Так, а tyr1k, яка у тебе думка по цьому?
Я, в принципі, згідний з Sh1kareee. Е, також там були вроді пару слів про масштабування комклубів, що це важливо. Е, так, я з цим теж згідний. От, умовно, у нас е, в Тернополі перший комп'ютерний клуб відкрився лише в двадцять четвертому році. Ну, такий е, адекватний, там, де от, умовно ча- часто проводяться турніри, там раз в місяць. Хоча це не так часто, але е, от хоч щось умовно вже. А вже це в двадцять четвертому один тільки був, а от вже в двадцять п'ятому планують чотири вроді відкрити ще нових. І, типу, потрошки це розвивається, виходить, в наших краях. Е, там на, на Східній Україні це було розвинуто, але умовно в нас це тільки-тільки розвивається. Тому е, можна сказати, що потрібен час, але це скучна відповідь. Але не знаю, нічого не можу додати зверху. Тому так.
Ну, це, напевно, чітко і по факту. От, в принципі, гарно сказав. Добре тоді, пацани, я тоді, в принципі, питань до вас більше наразі немає. От, дякую вам за те, що взяли участь, дякую вам за те, що і перемогли, це я вас теж вітаю. От, дякую вам за те, що ви виділили на мене свій час. Інтерв'юшку записані. Глядачі, дякую, що ви слухали. З вами були на зв'язку я, Данісіма, який брав інтерв'ю. Ну і також гравці RazvedKorpus. Це у нас, можете, пацани, сказати самі.
Ну, Sh1kareee.
І tyr1k так.